Всім привіт! Вітаю вас на каналі Винос з хати. Сьогодні в мене вільний вечір. Значить, я проводжу його на смітниках. Розсипано багато всякого побутового. Ось тільки приїхав і вже ось набрав тут годинники, калькулятор. Ось дуже класний документ, референдум 91-го року, документи на фотоапарати з глини. Це ручна робота, не китайщина ніби. Таке горнятко класне, підставочка букова, приємна. Мастило десь півбаночки ще. Ну, в общем, такого різного всякого набрав. А зараз ще по бачках гляну, то я тут от під ногами прям набрав, хтось висипав, навіть не дивився, що там годинники. Ось. Ну і далі тут ще гляну. Ось так виглядає винос з хати. Квартирний винос типовий. Дуже багато всяких таблеток, пігулок, ліки старі. Тут в бачках все перекопане. Лахи різні, взуття. Побутових таких предметів майже не було. Ну і серед лахів я знайшов ліжник і рукавички латексні, хлам перебирати. Ще взяв такі запаси стратегічні тут шампуні, мила були. Ну, я використовую шампуні як рідке мило. Дуже зручно руки мити. Ось. Так в цілому тут багато старого одягу. Таке покривало прикольне велюрове є. Теж, в принципі, можна було б взяти, але щось не знаю, я не хочу. На сусідньому смітнику теж такого дуже багато було, якась аптека щось викинула. Ось. Зараз ще після себе гляну другий раз перекопом. Ось. Може ще щось буде. От написано лідокаїн. Прискаєш нормально, не знаю, може щось коштує. Ну, коротше, тут переважно лахи. Ну, це приємно. Все одне було поколупатися, тому що, ну, квартирний побутовий винос, все старе, такі стратегічні запаси пенсіонерські. Ось. Тут може ще щось є. Тут ніби я не дивився. Багато сорочок, капелюшок такий жіночий на 60-х, 50-х. Ну, от мюслі. О, я думаю, вони прям повні. Хоча ні, не повні. Оцей повний. Бачите, запаси. Не прискає вже. Ну, в общем, це в такому стані, що лежало вже дуже давно. Там частина ніби ще з підвалу була. Ось. Ну, ліжник — це дуже класна знахідка насправді.
Знайшов прикольну таку картину. Ну, картина не цінна, звісно, а цінна рама. Рама дерев'яна така. В общем, якісний багет. Картина так собі. І ще свічки плаваючі, 6 штук. Мінус картини, що вона багато місця займає, незручно буде вести. Треба сумку буде дістати зараз. Ось цікава знахідка. Знахідка без контексту, так сказати. Окремо лежала, порожня, нічого не було. Явно на замовлення робили, бачите, ставили фоточку свою. Така десь 60-х років. Ще таких не бачив. Ну ось я вдома. Зараз буду все показувати. Знайшов камеру собі на самокат, якраз мій розмір. В общем-то, один раз заклеєна, але я так типу натиснув, нормально тримає. Один раз не рахується. Ось, можна її по 6 разів заклеїти. В общем, можна ще використовувати. Камери коштують щось якось дорого. Ну, в Китаї, якщо замовляти там 10 штук, то там типу $1 буде, а в Україні їх вже продають значно дорожче. Тому що такий розходник, багато самокатів, багато колес, в общем, заробляють люди. Парфюми були разом серед такого кухні якоїсь, в общем, ніби повні, такі майже-майже повні. Чоловічі такі класичні аромати, нічого зайвого. Я не сказав би, що вони зовсім такі дешеві, бачите, Made in France написано. Подивимося, скільки коштують, якщо вони сучасні, то можна ціни знайти і зорієнтуватися, що то взагалі за парфюм. Ну, приємно. Давненько не було повних баночок, такі там залишки на дні постійно знаходжу. Гігантська колекція от таких от рукавичок, щоб хлам перебирати. І такі, і такі, якісь німецькі, американські, радянські. В общем, всяких різних тут дуже багато. Ось, бачите, такий паперець цікавий. Тут гімн. З цього боку ось так от всеукраїнський референдум. Дуже класна штука, я думаю, що вона нормально продасться. Не дуже, звісно, дорого, ну тут не треба очікувати сенсацій, але це колекційний матеріал вже. Вже достатньо років пройшло. Щось подібне, якусь афішу я вже продавав на тему референдуму. Приємно. Це чисто руки мити. Голову таким, ну, не можна вже мити. А воно все як рідке мило. Я зливаю в одну банку і просто, знаєте, на прискалку. Ну, типу натискаєш, вичавлюєш мило собі. Ну, надовго вистачить. Одноразки дві таких, одна така.
Заряджається на Type-C. Цвях товстий теж одна штука була, теж взяв. Вологі серветки, теж щось протерти, завжди забираю. USB зарядки якісь такі простенькі, мініатюрні. Я їх кладу, типу, в один пакет, одним лотом продаю. А хтось їх вже перепродає. В общем-то, все нормально. Плата. Гарна така підставочка. Подобається мені фактура дерева, дуже класно. На жаль, цих штук не було. Тут підставка, тут має бути ніби солонка. А може ще щось стояло, не знаю. В общем. Щось таке сучасне, але ну, просто приємно, що з натурального дерева. Я думаю, що теж можна реалізувати. Ще два буклети, оці не буклети, а агітки, не знаю, як їх назвати. Так, далі тут макулатура на радянські всякі штуки. Автоімпульс. Бачите, якась штука для фотопечаті. Далі. Фотоапарат Світязь. А, ні, діапроектор Світязь. Так, точно, намальований навіть. Так, тут, бачите, якісь талони. Це теж на Світязь. А оце Зеніт 19. Номер написаний. Подивимося, якого року, 80-го. Ну, теж можна продати. Мастило із перетворювачем іржі. Корисно, корисно, нормально. Навушники. Годинник, це для дітей щось таке, напевно. А, його не носили, бачите, оця штука взагалі не потерта. Нікель, щось там, алерген фрей. Німецький. Німецький годинник. А цей носили, є сліди користування. Stainless Steel Back. Кварцевий, ну, бренд якийсь невідомий, не знаю. Камінчики такі прикольні. Ну, такий лаконічний жіночий годинник, не знаю. Тобто можна і поштучно його спробувати продати. Хоча такий браслет під заміну, не знаю. Подивимося. Калькулятор, ну, напевно, в лот електроніки закину, бо тут треба батарейку міняти, батарейки тут немає. Бачите, тут годинник має бути. А, Time, Temperature and Calculator. 8 digits. І ще музикальний, бачите, намальовані ноти. <laughs> Горнятко, тут такий класний об'єм, як скульптура така рельєфна. О, Львів, ВС. Це авторська історія. Не просто ручна робота, а ще автограф автора. Якщо б знати, хто скульптор. Дуже класно зроблено.
Внутрішня частина майоліка, а тут, я не знаю, якась біла глазурь. Чесно кажучи, здається, що я такого навіть ще не бачив. Я думаю, то щось 90-х або нульових років. Просто в людей стояла на кухні. Там крупа, бачите, насипана. Там кухонний винос був. Клас. Вообще, прям подобається. Це ліжник. Стан в нього такий, напевно, 4,5 з 5, 4 з 5, ніби одна дірочка тільки є. Але він ніби не смердить, просто зберігався в пакеті, в шафі лежав. Ну, на жаль, він не дуже великого розміру, так на дитяче ліжечко приблизно по розміру. Або на крісло можна. Ну, ось. Ну, вони все одно коштують грошей, бо це ручна робота. Зараз на них якби не то, щоб мода, просто їх купують, в общем. Довго вони не лежать, не стоять. Взяв таку старовинну розетку, вона з коричневого карболіту, підрозетник отакий. І я думаю, що це кінець 40-х років. Тут цікаве таке клеймо. Скажімо, в 60-х таке вже не ставили. Бачите, циркуль, шестерня і ковадло. І разом це така типу зірочка радянська. Як варіант, може бути, що то ще зі старих запасів, може, привезли люди з собою, бо у Львові я не зустрічав 30-х років радянських таких предметів. Звісно, звідки їм було взятися. Була там Пріма фірма, ну і всякі інші схожі. Але це коричневий карболіт на зовнішню проводку дуже класно, не знаю, як продавати, як є, чи почистити повністю. Ну, мені здається, що предмет цікавий. В цілому, хто хоче собі автентику, то я думаю, що могли б поставити собі таке. Але проблема, що вона підвальна і, бачите, тут вже цей саморіз вже згнив. На жаль. Тому краще продавати як є, щоб не поламати. Також був підвальний винос. І от така штука, це називається брандспойт, якщо я правильно називаю. Насадка алюміній. Це я теж думав, що алюміній, думаю, на крайняк здам в метал, а це чорний метал, ця частина. Тут ніби знову алюміній. Або це чорний метал такий з покриттям. Кінець точно алюміній, по кольору видно. Думав, може щось старе, може щось хтось собі захоче взяти на цей, на таку, знаєте, не знаю, експозицію домашню, там, може щось по пожежниках хтось збирає. Ну або по прямому призначенню можна користуватися. Поставити шланг такий старий радянський. Ну, в общем, і теж бавитися в пожежника, ну щось таке. Ну, а тут є клеймо, можна почистити і Може, потім почищу, фоточку вставлю, зараз просто не буду вже мити. Я, в принципі, розумію, що можна десь знайти абсолютно нульсовий, а це підвальний, ну, відповідно, стан тут підвальний, та, а десь є нульсові. Ну, нульсовий теж можна спробувати продати, але нульсових в мене немає, ось знайшов такий, буду такий продавати, ну що поробиш. Була така цікава коробочка німецька. Тут щось загорнуте, я думав, що щось дуже корисне, але це не дуже корисне. Це якась, не знаю, що це. Каніфоль взагалі нагадує. Але коробочок таких було разом багато, і зараз я буду їх всі показувати. Я коли їх знайшов, я такий, типу, трясу, тут щось є, тут щось є, тут щось є, я просто в шоці. Ну ось. Відкриваю, бачу, що тут різні корисні предмети. Це все срібло. Камінчики, не знаю, невідомого походження. Лежать, бачите, разом. Камінь тут, проба, є все нормально. Велика коробочка, тут буси розірвані. Оці вставочки, вони з бронзи. Чи з латуні, правильніше сказати. Що за камінь, я не знаю. Там така баночка. Тут кільця, но, наскільки я зрозумів, вони всі біжутерії. Ось. Ну, кільця я поштучно продаю. Але виглядають вони всі однаково, як біжутерія. Тут якийсь, може, такий набір. Але все одно дуже приємно, правда? Давненько я не знаходив в таких кількостях. Дивимося далі. Тут теж срібло вже. Не біжутерія. Тоненький ланцюжок, напевно, на парочку грамів. Такий ключ музичний, як він називається, скрипічний. Камінчик, знову ж таки, теж цікавий. Камінчик може бути дорожчий, ніж срібло на вагу, насправді. Комплектні сережки такі маленькі. Теж проба там є, все нормально. Так. Тут теж срібло. Не знаю, чи оригінальна коробочка. На кулоні такі жирні проби. І цікавий камінь, не знаю, що за камінь. Камінь теж, напевно, цікавіший, ніж срібло. Ну, ланцюг тут більш цікавий, більш товстий. Дуже приємно. А це камея. Теж розкішна вообще річ.
Оправа срібло. Теж вон проби на місці. Ну і тоненький ланцюжок такий. Дуже круто. Ну, відповідно, люди не купили собі нормальних вже прикрас. Золото це явно, ну, такий підлітковий винос, я так розумію. Ну, така біжутерія, це на підлітка явно. Тобто дитина виросла, дівчина вже перетворюється на молоду жінку і вже зі срібла плавненько переходить на золото. Я думаю, що така історія. Бо там був такий, ну, стандартний винос, багато всякого такого було побутового, що я часто, ну, знаходжу. Ну ось, і окремо от стояли прям коробочки, там, коробочки, інші коробочки, як завжди, там від побутової техніки, всякого різного, всякі там мила, косметика. Ось. Ну, приємно. Давненько не було великих виносів срібла. Далі документ ВЛКСМ. Прізвище я не показую в документах. Ну ось. Не знаю. Я думаю, що воно має щось коштувати, бо їх стає все менше, колекціонерів все більше, і в тому числі і за кордон це нормально продається. Потихеньку-потихеньку вже починають і таке скупляти. Сова Jewelry House. Тут чек був, я хочу подивитися. Так, дивимося. Кольє 585, вага всього 3,5 грами. Ціна 32 тисячі. Тобто за грам 10 тисяч. Ну, так от. Хто знає ціну золота як лом, то порахуйте, скільки коштує робота ювеліра. От. Але тут зі знижкою, знижка 14 тисяч, всього 18 тисяч. Ну, отак от. Ну, так що нічого дивного, якщо, ну, люди купують золото собі там, то срібло відправляється на смітник, відповідно. Ну, от, і пакетик ще. Ну, це ну, не з одного місця. Ну, до речі, буси теж були окремо, а срібло було разом. А це з іншого місця теж. Нач охрани. Пов'язка така прикольна, СРСР. Вона недорого коштує, але вона оригінальна. І це такий, типу, класичний совочок. Ось, і воно, я думаю, що продасться. Бо є люди, що збирають всякі різні такі. Свічки, нічого особливого. Свіча інтер'єрна, виробництво Китай. Ще знайшов касету 99-го року. Щось домашнє. Філармонія, школа, філармонія.
Можливо, комусь буде цікаво, не знаю, може в архів віддам просто. Ця коробочка дуже гарна. Ручна робота, дивіться, це все розмальоване вручну. Воно таке фактурне, об'ємне. Фарба так зроблена, що вона якби об'єм дає. Думаю, що це типова родина так званих освободителей. Бачите, офіцер, тато, його родина, син і жінка. Стандартна історія львівська. Доволі обережно зроблено. Ну, тут чисто. Абсолютно кажу, без контексту, просто от бачок, пакети, і серед пакетів просто лежала от така шкатулка. Ось, ну я впевнений, що тут щось зберігали явно, хтось щось десь перебрав і, напевно, всі нагороди, цінні предмети, які в таких шкатулочках, як правило, лежать, лишили собі. Все почистили, а шкатулку відправили на смітник. Ну, це дивно, бо якщо то перебирали, наприклад, вже діти, онуки оцього хлопця, то ну, якось негарно так робити, не знаю. Пакет подарунковий під пляшку, не знаю. Чомусь я вирішив його взяти, хоча я сотні, десятки їх знаходжу і не беру. Бігуді німецькі. Етикеточка так виглядає, дивіться, штук 5, 3 євро. 3 євро — це 120 гривень, грубо кажучи, 130 гривень. Ну, у мене це буде значно дешевше коштувати. Кому треба, то є дві такі пачки. Вони, походу, взагалі нові. Також є сертифікат на створення власного аромату. Майстерня парфюмерії. На 50 мл парфюму. Ну, це доволі багато. Якщо хтось розбирається, то, коротше, ну, позаду там код написаний, я його не показую. Можливо, комусь треба, якщо ви знаєте, як цим скористуватися. Хто парфюмами цікавиться, то я вам можу недорого віддати. Цікаво, така Сінсей якась recycled поліестер, коротше, поліестер, який розлагається, цікаво. Така баночка була гарна. Я прям вирішив теж її взяти. Там багато інших баночок було, але я цю взяв. Так, а що я тут поклав сюди? Так, то якась зарядка універсальна, походу. Мені взагалі треба на iPhone на 4. Таке мені не треба. Так, окуляри. Окуляри, я щось бачу, у мене на каналі дуже популярні. Постійно по ним пишуть. Багато спеціалістів по окулярах, по брендових. Дивіться, це Мессорі. Мессорі.
Хто знає, що за Мессорі, пишіть, можливо, це теж дуже круті окуляри, я не знаю. Також був набір для декорування. Ціна 99. На Геловін, на свято осені, от таке можна. От тут три таких секції. Воно запаковане, дуже класно. Ну, ясно, що вже зима, але ну, може на наступний рік комусь треба. Готівка. Нурофен для дітей. Повна банка. Строк придатності. Бачите, до серпня 25-го року. Ну, краще не хворіти, але якщо захворів, то я от таку штуку дуже люблю. Строк придатності нормальний. Ще одна баночка теж 10-25. Ще рік, в общем, придатності, теж повна банка. Коштує ось скільки. Напевно, зараз ще дорожче. Сьогодні щось, по-моєму, 2 чи 3 місяці було, де аптека була викинута, дуже багато там всього було. Можливо, щось дуже дороге було, я не знаю. Але якщо викидають, то воно, як правило, все просрочка. Ну, тут була не просрочка, тут можна було і інші всякі штуки забрати. Тут і апельсиновий є, і полуничний смак, вообще супер. Так, ну і от така рама. В кадр не влазить. Все дуже професійно, бачите, тут такий, типу, підрамник, та він ніби називається. Тут тканина. Ну, тобто це хто оформлював, це типу авторське оформлення з рамою, позиціонували як, типу, прям щось таке професійне. Не знаю. Ну теж дитина явно малювала. Ну, от, напевно, подарунок там комусь зробили. Ну, не хочу образити автора картини, але рама більш цікава. Рама просто розкішна і вона дуже дорого виглядає. Ну, такий у мене насичений вечір вийшов, дуже класний, мені сподобалось. Сподіваюсь, вам теж, так що ставте вподобайку обов'язково в підтримку відео, в підтримку каналу. Підписуйтесь обов'язково. Як завжди, в усіх блогерів я бачу, що більшість дивиться мене без підписки. Так що підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Якщо лайки не ставите, підписуйтесь. По всіх питаннях можете писати мені в телеграм. Посилання на нього є в описі каналу, в описі відео. Готовий до співпраці, можу щось купити. А також майже всі предмети, які я показую в своїх відео, продаються. Якщо когось щось зацікавило, можете писати, за ціну домовимося. Також можете свої якісь предмети цікаві пропонувати. На цьому випуск закінчу, а наступні поїздки вже то буде наступний випуск. Бо бачу, багато вже набралося, такий довгий огляд був, багато приємного, <laughs> нечасті знахідки по сріблу. Ось, ну і взагалі всякого різного барахлішка набрав. Мені дуже сподобалось.
Дякую за перегляд, дякую за увагу до моєї творчості, за підтримку каналу. Ставте вподобайку. До нових зустрічей, до побачення і всім па-па.